Доброго ранку!
Доброго ранку!
Смачного ранку!
<laughs> Так, смачного і музичного, шановні друзі, у нас сьогодні смачно-мистецький ранок. І він не просто смачно-мистецький, він корисний, найголовніше, цікавий, п'ятничний. Ми як і задумали. Ось так, да, задумали сьогодні п'ятницю такою насиченою, цікавою, і вона, відповідно, такою і є.
М, Так, ми сьогодні налаштовані тільки на позитив, на гарний настрій. І в нас у студії наш сьогоднішній третій гость.
Саме така людина.
Так, це гість, це соліст гурту «Брат Кіндрат» Антон Кімнатний.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Дуже раді бачити тебе в нашій студії, Антоне. Відповідно, шановні друзі, звертаємо вашу увагу на те, є гітара за Станіславським, пам'ятаєте, да, вона обов'язково буде використана. Да, отож, гурт «Брат Кіндрат». Для тих, хто не знає, гурт мега популярний, да, мега відомий, гурт, у якого, який відзначається тим, що пісні мають дві хвилини тривалості, да, саме тому, що, саме тому у гурту «Брат Кіндрат» багато пісень. Ось так, да.
Так, а ще цей гурт створений спеціально для того, аби дарувати гарний настрій. Я права?
Да.
Це точно так і є.
Отож, Антоне, давай кілька слів, знову ж таки, да, нагадаємо для наших телеглядачів, скільки років існує «Брат Кіндрат» уже.
Е, ну, перший в нас вже є другий склад гурту. Е, а так, Брат Кіндрат вже існує років п'ять, по-моєму. Е, точно вже не згадаю, це було давно. Е, і ми з-, е, ну так, збиралися з баяністом, е, грали з ним пару концертиків, і тоді вирішили зібрати гурт і дарувати всім гарний настрій. І в нас це виходило.
Ну що, виходить і зараз, мені здається.
Е, ну, виходить, да, зараз. Зараз у нас така трошки пауза, ми шукаємо нові направлення, скажімо так, робимо якісь е, корективи в нашій творчості, е, приносимо нову якусь, ну, не знаю, якусь музику. Ну, е, коротше кажучи, ще трохи шукаємо себе, так як зараз уже більш популярна така музика електронна, скажімо так, пробуємо такі е, нові фішечки.
Тобто з діджеями чи що працюєте вже?
Та ні, ще не з діджеями, але там є багато моментів, які можна використовувати в своїй творчості. Тому ми зараз так шукаємо, ліпимо.
А щодо, щодо нового складу гурту «Брат Кіндрат», ось ми побачили на нашій відеостіні, з'явилися фото.
Ліпимо. Да.
Хто зараз входить до складу?
Схожі, схожі, да.
Схожі люди, да, схожі люди на учасників «Брат Кіндрат».
Да, знаю я їх. Е, ну, гітаріст Льоха у нас є, рокер, да.
Льоха, клас, да. О, Льоха рокер.
Е, також він грає, е, є такий гурт у нас «Дух Свободи», він там теж гітаріст.
Так.
як не дивно. Е, тоді в нас є ще Ярік, е, барабанщик, який грає теж в Дух, Дух Свободи.
<laughs> Як не дивно, також барабанщик.
Да. Та зараз дійдемо просто до баяніста. І цей е, Ярік ще теж там грає в філармонії. Е,
Тут взагалі дивина. Да.
Угу.
так буває. Потім в нас є ще Артемка, він баяніст, але в, в групі Дух Свободи він басіст. Ну, так вийшло. Ну, він гарний музикант, дуже добре грає на всьому. Е, ну, то я, то ви мене знаєте. І Санчер, Санчер басіст, Санчер ще грає в групі London Hill.
Ага, ось так от, да?
Отак, да.
Ну, тобто там, там попса, а тут нормальна музика, да, я так розумію?
Антон, а на чому граєш ти? Ну, окрім того, що ти співаєш, ти ще ж граєш на багатьох музичних інструментах.
Ну, я стараюсь вчитись на них грати. Ну як так, то на тому, то на тому.
На чому саме?
Ну, трошки на клавішних, трошечки на гітарі, трошечки, ну, до речі, перші пісні були написані під гармошку. І цей, і, ну, дуже багато, ну, там, е, я не знаю, скільки їх, е, сім десь, по-моєму, ну, такі, що можна ще під гармошку я іноді граю. І е, на початку, скажімо, розцвіту брата Кіндрата ми планували, що я буду на гармошці теж підігравати це все діло. Ну, на перший концерт так вийшло, що гармошка була вдома, ніхто її, ну, не доправив на концерт. Я вийшов перший раз такий, ну, будемо без гармошки, ну, будемо без гармошки.
Ну, вибачте, да.
Ну, да, вибачте.
Але ж викрутилися все одно.
Ну, тоді, тоді е, другий концерт був все-таки з гармошкою, бо не було баяніста. Е, ну, так вийшло. Е, і після того я вже зрозумів, думаю, ну, краще, ну, скажімо, себе більш розкуто вести, бо з гармошкою це не попригаєш там, ні зі сцени не спригнеш, нічого такого. І думаю, ну, буде без гармошки.
Ну, а взагалі, ким мріяв стати у дитинстві, Антоне, розкажи нам.
Ото так.
Чесно.
Чесно, ну, мама каже, що хотів президентом стати.
Да. <laughs> Тобто все ще попереду, да?
Ну, да.
Да, закінчиться кар'єра Брат Кіндрат, да, і потім я собі уявляю навіть ці передвиборчі листівки, да? Лідер гурту Брат Кіндрат.
Даруємо людям гарний настрій.
Да, всім музику, да, всім по гітарі, відповідно. Да. Хтось цукор і гречку роздає, а тут гітара буде.
А, Антон, так, а в більш свідомому віці, коли ти сам себе пам'ятаєш, от ким хотілося б?
Ну, от, не знаю, весь час мене тягнуло до, ну, до музики. Я весь час, я дуже довго співав в різних е, хорових колективах.
Е, і ну, мені це подобається, і в церковних хорах співав. Е, ну, весь час цим живу, і ще з дитсадочка, з середньої групи, коротше, я в хорі співав. І в мене мама хормейстер, і я їй казав, що в неї досвіду менше, ніж у мене співу в хорі.
О, ну тим більше.
<laughs> Вона така, ну це ж таке <laughs> життя.
<laughs> Так буває, як то кажуть, да.
Да.
Антоне, в тебе є чарівний блокнот, да?
Є, це вже другий.
А, це вже другий.
Так, ми вже дізналися, що вже другий блокнот повністю списаний <clears throat> піснями, так, вже закінчився.
Чарівний.
Скільки зараз пісень в гурту «Брат Кіндрат»?
Да, можна порахувати взагалі їх?
<clears throat> Ще така є фішечка, у нас е, на репетиційній базі є список, е, і ну, всі пісні там перелічені, і біля них три кружочки. І от якщо три кружочки замальованих, це пісня готова.
Ага. Ага.
Два там така сиренька,
Ага.
Це таке завантаження <laughs> іде.
<laughs> один. Да, і є там, е, ну не знаю, теж десь сім штук, таких, що ще білі кружочки, тому у нас ще... А так по списку зараз до двадцяти. Ну це тих, що ми вже розбирали.
Угу.
<clears throat> Ну, ще є дуже багато тих, які написані, ну, вони ще, ну, навіть музиканти їх не чули, я так для себе їх, ну, пишу. Е, ну, зрозуміло, що всі пісні, які написані, не будуть зіграні, тому що, ну, е, я так приходжу, зіграв їм, якщо їх, ну, там хтось зацепило щось, то ми будемо їх виконувати, а якщо так, ну, таке, ну, ні про що пісня, да.
Угу. Ну, пісня то й пісня, да. Ну, зрозуміло.
Тому, ну, як завжди, що там на десять пісень одна може бути супер, а всі остальні так.
Ну, так воно буває, відповідно. Нічого. Сьогодні ми обов'язково, шановні друзі, да, послухаємо, подивимося, да, такий невеликий відеоряд. Але вживу хотілося б почути пісню від Антона Кімнатного, лідера гурту «Брат Кіндрат». Тож, Антоне, яку пісню ти нам виконаєш в студії?
<clears throat> Це пісня, робоча назва «Надмірна любов».
<laughs>
Е, ну, у мене всі такі назви там.
Ці надмірні.
В нас е, така найтупіша назва з останніх пісень – це «Турбодричка». <laughs>
Ну, чому? Одразу від назви стає весело. Вже не, не важливо, що там буде за пісня.
Я заанонсую, шановні друзі, що після нашого інтерв'ю ми подивимося кліп на пісню «Собака Флегматик». Я так відразу, да,
Теж досить цікава назва.
Ну, це вже такий хіт, скажімо, прошитий.
да, да. Да, да, да. Да, це вже хіт, але давайте, надмірна любов. Отож, увага, увага, увага.
Зараз, да?
У нашій студії знову ж таки музичний гість і, як то кажуть, живе виконання. Це фішка нашого ранку, ранку на Лтаві. Отож, Антоне.
Я трошки розкажу, ну, пару слів.
Да.
Е, надмірна любов – це не про мою дружину, це ні про кого, це про, скажімо так, вимишлені герої. І, ну, тут розповідається про дівчинку, яка весь час всіх е, там тіскає, е, там, <laughs> да, перелюблює.
Занадто любить, скажімо так.
<laughs> Ну, от такі слова. <clears throat> Біля тебе так просто не пройдеш, і мороз мені не допоможе. Як побачиш, ти відразу здоженеш, і відбитись просто ніхто не зможе. Так чудесно, що ти любиш цілий світ, обіймаєш ти усіх прохожих. Полюбила ти черешневий цвіт, вже цілуєш ти всіх на себе схожих. Досить обіймів, постав мене на місце, досить цілувати, блищу як чайник я. Досить мімімішок, я хочу їсти, досить всім казати, що я іграшка твоя. З'їжджає гітара, вибачте. Ну, зараз я так.
Взагалі-то це пісня про кохання, да.
Про кохання, про кохання. Поїхали. Тебе обходять всі знайомі люди, тікають всі собаки. Та коти, кого наздоженеш? Защиме в грудях, кого так просто заламаєш ти, зупинися ти, їм не треба травми, обернися ти. Всі кудись ідуть, розумієш ти, треба всіх кохати, але не так, як ти. Робиш це завжди, досить обіймів, постав мене на місце, досить цілувати, блищу як чайник я. Досить мімімішок, я хочу їсти, досить всім казати, що я іграшка твоя.
Браво! Шановні друзі,
Круто.
Дякую.
нагадуємо, в нашій студії Антон Кімнатний, лідер гурту «Брат Кіндрат», нашого найкращого, да, одного з.
Тепер я знайшла пісню, яка буде крутитися в мене в голові цілий день.
Ось. Та однозначно, у мене цілий тиждень буде ця пісня крутитись, я серйозно кажу. Отож, мені чомусь чайник зацепив, зачепився, да. Ти любиш більше чай чи каву? Кажи чесно. Да.
Більше чай.
А що любиш попоїсти?
Яка улюблена страва є така якась?
Ой, багато різних. Це так не принципово, це під настрій. Я навіть дружині кажу. Вона така, я не знаю твої найулюбленіші страви. Кажу, у мене під настрій сьогодні одне, завтра друге.
Ну, взагалі, як дружина ставиться до того, до твоєї творчості?
Ну, підтримує, звичайно, куди їй діватися.
<laughs> На, вона, вона також музикант чи ні? Чи вона чимось іншим займається?
Ні, вона не музикант. Вона соціальний педагог.
Ага, ось так от. Ну.
Психолог, тому вона мене розуміє.
А, тоді все зрозуміло, да.
Вона підказує теми такі більш
Да, да, да.
Да.
глобальні та соціальні.
Ну, я собі уявляю, да, дійсно, вечірня розмова, да, от уяви собі, Антоне, да, така була ситуація, і Антон відразу, ага, так, давай, ручка, блокнот.
Да-да-да. Так дуже часто буває. Я от, ну, мені там для написання е, тексту я сижу і, ну, я не можу просто так написати, ну, там, любов, огірки там і, і, і так далі. Мені треба якийсь сюжет, і тоді я цей сюжет розкручую, і тоді виходять там то городи, то собака-флегматик.
До речі, оця пісня, вона теж на основі якоїсь реальної історії була написана?
Собака. Ну, я так скомін... Ско... Коротше.
Кооперував, да?
Ну, можна і так сказати. Багато ситуацій у друзів є таких, тому я так їм не кажу, а пісні пишу. Отак.
Угу. А пісня «Собака-флегматик» теж на основі.
Про реального персонажа.
Що це за персонаж?
Ну, в мене був такий песик, він <laughs> весь час сидів.
Можу.
Ну, це не смішно, він флегматиком був. Він сидів весь час, ну от, реально, як в тому мультфільмі «Жив-був пес», оце точно такий.
Так.
Сидить собі на своїй хвилі, хтось заходить, він навіть не гавкне, там вийде, так вигляне, сяде. Ну там, коли не треба, коли приходить хтось знайомий, починає гавкати, сидить потім, ну, коротше, вони <laughs> всі там і кормили, і, коротше, гладили, йому все одно, що знайомі, що незнайомі. Ну, коротше, отакий він був.
Ну, це так само, як в старому анекдоті, да? Вибачте, я витер там вашу ганчірку якусь цікаву ноги, да? То, то не ганчірка, то собака, да? Ну, в такому плані. Це флегматики, відповідно, все. Це ми план, це ти плавно так підводиш уже, да, до того кліпу, який ми будемо дивитися.
Хочеться все-таки так подивитися кліп на пісню «Собака-флегматик». Пісня дуже запальна, така ранкова.
Да, отож ми її зараз подивимося обов'язково, шановні друзі. Антоне, ми тобі дякуємо за те, що прийшов до нашої студії. Е, ну, знову ж таки, більше пісень, ще більше пісень, таких же класних, надзвичайно позитивних.
Стараємось.
Це найголовніше, чого нам іноді так не вистачає. Ну і відповідно, щоб у гурті все було нормально, да, щоб там, не, щоб, не знаю, баяніст, щоб <laughs> гарно грав, да. <laughs> Ось. Ну і всі інші також. Щоб, якщо вже другий склад, то це нехай останній буде. Ось так. От, да? Ну і надалі успіхів, успіхів. Ми, я думаю, обов'язково ще зустрінемося ранку на Лтаві.
Обов'язково.
Так. Дякуємо тобі. До нових зустрічей. В нашій студії Антон Кімнатний, лідер, вокаліст гурту «Брат Кіндрат».